Романе, ти кілька років так досить тісно спілкувався з нашими ветеранчиками зірковими Алієв і Мілевський. Думаю, ти погодишся, що війна їх по-різному розкрила, абсолютно по-різному.
Да.
На твою думку, чому так сталося? Це від характеру залежить, від ще якихось моментів?
Ну, дивись, Саня, він такий, як правильно сказати, він уже відійшов від футбольної кар'єри. Тобто він кілька років теж знаходився в такому пошуку себе. І у нього, він, от коли почалась війна, він вже абсолютно був адаптований до життя після кар'єри. І він знаходився з правильними людьми поруч, і він розумів, що якщо буде війна, він же написав, що я буду обороняти, і він це слово стримав. Да? Тобто він пішов, він зараз знаходиться в лавах Збройних сил і працює, і так далі. Я з ним говорив буквально минулого тижня. У Артема ситуація зовсім інша, тому що він ще відходив тільки від завершення кар'єри, і це дуже важкий процес для нього, тому що це людина знаходиться в пошуку себе. І почалась війна, і це ще більше, типу, його затягнуло в якусь таку депресивний стан, я б сказав би це так. І він досі, те, що я бачу, він досі з нього не вийшов. Тому просто, знаєш, у нас прийнято там за рахунок імен когось там кидати каміння там, чи ще щось. Ми завжди, ясно, що від публічних людей очікуємо набагато більшого. Але ми не завжди хочемо подивитись на ситуацію в комплексі, в якому стані людина, що вона може дати, може їй потрібна підтримка. Ясно, що можна просто, типу, там, будь-на кого наїхати, ти поставиш заголовок. От я бачив тебе на сайті заголовок, що Шевченко не викликав Зозулю через те, що він допомагав армії. Ну, це слова когось.
Точно в нас було?
Ну, от да, у вас там є отакий, можеш скрін даже поставити. Ну, от якесь інше формулювання, якщо ти хочеш, я тобі процитую. Воно дуже гучне, але треба там ще розбиратися, як там було. Це зі слів когось, хтось комусь сказав, ну ти розумієш, да? А як це можна взагалі подати? І як це сприймається? Тому Мілевського, як на мене, зараз всім, хто може, нам потрібно його навпаки спробувати якось підтримати і спробувати інтегрувати в життя взагалі. Я б сказав би так.
Я думаю, на нього ще впливає також і те, що з його рідної країни прилітає по
Там все, слухай, все впливає взагалі. Я ж тобі кажу, що він ще поки що в перехідному етапі, плюс війна, плюс його, от він же сам говорив, що там не завжди батьки його розуміють, тобто вони теж в інформаційному полі іншому знаходяться. Це все впливає. На жаль, він ще поки що не адаптувався. Ну, я пам'ятаю, і Саша Алієв перші роки він теж знаходився в якомусь такому незрозумілому стані. Просто є такий один момент, що у Саші є діти. І це те, що його, я вважаю, що мотивує щось робити. Артем зараз поки що, ну, сам, там у нього були стосунки, але він сам.
Ну, це зовсім інша історія.
Ютуб-проекти Міля і Кент, вони зараз на паузі.
Да.
Планується їх відновлення.
Дивись, я мав стосунок до двох проєктів, але більше до Мілі. Ясно, що якщо хлопці захочуть, просто це більше все пушив Саша Панков. Тобто він в один момент він просто став таким головним продюсером цього всього. І потім вони почалось з того, що вони з Алієвим посварились дуже так серйозно. Ну, у них завжди <laughs> натягнуті стосунки були, просто щоб всі розуміли, це не те, що там хтось когось підставив, чи що просто їх рівень спілкування був такий, що в будь-який момент це все може вибухнути. Знаєш, коли ти граєш сірниками і там газ, воно може... <laughs> І от воно просто в один момент вони стомились один від одного, будемо так говорити, що рівень їхнього спілкування вийшов на такий масштаб, що далі вже не могло далі бути. Вот. І Саша перестав Панков цим займатися, Алієв якось не знайшов людей, які цим будуть займатися, там, не знайшов сил. Теоретично він це може відновити, але це йому зараз абсолютно не цікаво, тому що він знаходиться в Збройних силах. Артем знаходиться теж в пошуках себе. І я знаю, що Саша Панков дзвонив йому весною, пропонував, що там, Тьом, давай, включайся, щось, якісь матчі. Ну він, типу, я з ним говорив, він каже, ну окей, я поїду на благочинний матч, чим я там допоможу? Конкретно я, моя присутність. Тобто він розуміє, що він там нічого глобально не дасть. Знаєш, і це його, мені здалося, теж так заганяє трошки в такі важкі рамки. Якщо він зрозуміло, що збереться, я бачив в ньому дуже великий YouTube-потенціал, тому що насправді він людина, у якої там всі двері відкриті. І навіть коли він був на нагородженні там «Золота легенда» і Блохіну вручав ось цей приз зі сцени, і було якесь спілкування там з президентом України, да, і тобто всі знають, що це людина, яка, якщо захоче, вона може достукатися туди, типу на найвищий рівень, у нього двері відкриті. Тобто в цій країні в нього всі двері відкриті. Тільки ти ж не можеш просто прийти, а давайте ви, типу, що, запропонувати щось треба. Я хочу цим займатися, там, я бачу це так. Але це він має захотіти, там не може хтось його пушити. Він сам має це захотіти робити.
Тут важливо не втратити цей золотий час, тому що рік, два, три і просто забудуть.
Та дивися, це ясно, це зрозуміло, ну, але ми повертаємося до того, що він зараз знаходиться просто в пошуках там себе, і коли він вийде з цього стану, не знаю, це треба в нього запитати.
Слухай, я от зацінив дуже креативні за...
Просто, знаєш, ще такий момент, що він вважає, що це зараз теж все неважливо.
Так.
Тобто він не хоче знімати якийсь там контент хі-хі-ха-ха. Там, ну, він каже, ну що? Ну, він дуже сильно, я тобі скажу, я з ним говорив, на нього дуже сильно вплинула війна взагалі. Коли він побачив, що як бомблять, як там помирають люди. Коли він це все відчув, люди, які знаходяться за кордоном, вони ніколи цього не зрозуміють. Ти ніколи через телеграм-канал не передаш, що таке, коли там ти чуєш вибух, чи ти боїшся, що тебе вб'ють, чи твоїх рідних б'ють. І він дуже сильно цим пройнявся, він їздить, він товаришує з Сергієм Дриповським, це колишній лікар збірної України «Динамо Брест». І Сергій, він таку соціальну місію має, він відновлює наших воїнів, які постраждали, там хлопці, яких там немає там ноги, руки, І Серега їх там відновлює, він працює над цим. І Тьома дуже часто там буває у нього, і він це бачить все на свої очі. Він каже: Ром, я просто, ну, я не можу уявити, для чого це все робиться. Вони просто знищують людей. І я просто з ним дуже таку серйозну розмову мав, і я хочу, щоб всі зрозуміли, що це, ну, не той Тьома, хі-хі-ха-ха, я на Мерсі катаюсь. Він дуже глибоко прийняв ці всі моменти, і вони дуже сильно на нього вплинули.
Я от зацінив заголовочки на цьому, на YouTube-каналі Кента. От виписав собі, наприклад, перше, що впало мені: «Алієв і Мілевський в тюрмі.
Да. Давай.
Вечір в хату. Кент поддержал пацанов».
Ну це знову ж таки.
І все в такому стилі. І 184 тисячі переглядів, розумієш?
Да. Да.
Тобто людям це залітає.
Слухай, ну людям було цікаво.
Дивись, мене от запитання зразу два в одному.
Да.
Перше, хто ці заги придумував, а друге, чому народ все-таки тягне більше до такого контенту, а не там, не знаю, подивитись якийсь там випуск, навіть той же репортаж про війну, наприклад, репортажі набирають менше.
Дивись, це ж виходило в який момент? Це ж виходило ще до повномасштабної війни, 21 рік.
21 рік, так.
Ну це такий, <laughs> як сказати, Саню любили, тому що він завжди може дати якогось такого трешу трошки, да? І він це розумів, він знав закони жанру. І коли він приніс ідею, типу, що давайте підемо в в'язницю, пацанів, типу, провідемо, пограємо в футбол, ну, всі сказали, а вже ж, типу, це топ-тема. Ну, і людям сподобалось, особливо, коли, знаєш, в цій всій атмосфері він спілкується. Але він реально, знаєш, це не те, що там він хотів собі якісь там бонуси зібрати. Йому це реально було цікаво. Ну, знаєш, типу, він каже, навіть була одна розмова, він говорить, що, типу, ця людина сиділа, значить, ця людина за слова відповідає. Тобто у Сані у нього такі, знаєш, поєднання. Він релігійна людина, по-перше, він вірить в Бога. Навіть був один момент, Мілевський такий каже, типу, это наш, типа, идол, про Семина, знаешь? А той говорит, не, Артем, типа, у нас один идол, это Иисус Христос, а Семин это просто папа.
Для нас вы самый лучший тренер, да?
Это наш, как говорится, идол.
Икона?
Не, икона причем?
Не.
Икона есть одна. Это Иисус Христос.
Тобто у нього там, знаєш, поєднання, він якась як така понятійна тема, да? З іншого боку релігія, він теж вірить. Тому він ось був цікавий людям, тому що вони не розуміли, що він може такого створити. Ну і в той же час це бренд, як би там не було, але це, ну, Саша Алієв, Артем Мілевський – це серйозні бренди.